Привіт усім! От скажіть, що спільного між успішною угодою і міцною дружбою? Або між провалом і простим знайомством? Насправді, дуже часто уся справа в одному – в культурі спілкування. І от сьогодні ми якраз і розберемо, як ця, наче така проста річ, формує абсолютно все – наше життя, роботу та навіть те, наскільки ми щасливі. Ну що, готові поглянути на спілкування, можливо, трохи інакше?
І почнімо, мабуть, з дуже глибокої думки Василя Сухомлинського. Тільки вдумайтесь, ми залишаємося жити в інших людях. Виходить, що кожна наша розмова, кожне слово – це шанс залишити частинку себе в комусь, поділитися досвідом, теплом і так знайти своє безсмертя. Це ж не просто обмін інформацією, правда? Це справжнє творення зв'язків.
Так, добре, але навіщо воно нам взагалі, це спілкування? Це щось, без чого просто не вижити, чи, може, щось набагато глибше і важливіше? Давайте копати далі. Бо, знаєте, відповідь може бути не такою очевидною, як здається на перший погляд.
Ох, яка ж знайома ситуація, правда? Здавалося б, гаджети мали нас об'єднувати, а насправді часто будують між нами стіни. І тут раптом клац, світла немає, екрани мовчать. І що залишається? Люди. І жива розмова. Ми ніби знову згадуємо, що таке справжня магія. Просто сидіти і говорити, розповідати історії при свічках. Це ж потужне нагадування. Найкращі моменти народжуються не в цифровому шумі, а у живій тиші.
І ось тут ключовий момент. Тільки послухайте, як каже Екзюпері. Розкіш. Не просто потреба чи навичка, а саме розкіш. Це не щось базове, а справжнє мистецтво. І от подумаймо, ми вчимося писати, рахувати, роками сидимо в школі, а спілкуватися? Хтось цілеспрямовано вчить, як правильно говорити і, що ще важливіше, слухати. А це ж ціле мистецтво, яке вимагає і практики, і усвідомленості, і бажання почути іншого.
Окей, гаразд. Спілкування – це важливо. Розкіш, зрозуміло. Але ж розмова розмові не рівня, так? Що ж такого під капотом у дійсно ефективного спілкування, яке здатне міняти світи? Давайте розбиратися.
Так, визначення звучить трохи по-науковому, але давайте по-простому. Ключові слова тут – взаємодія і спільна діяльність. Тобто, коли двоє людей обговорюють якийсь проект, вони не просто кидаються фактами. Ні, вони разом створюють щось нове. І головна мета – не просто виговоритись, а дійти до спільної думки, досягти порозуміння. І от для чого все це потрібно. Гляньте, це ж цілий набір інструментів. По-перше, координувати дії, щоб усі рухались в одному напрямку, як злагоджений механізм. По-друге, обмінюватися думками, ділитися інформацією – це зрозуміло, але дивіться далі. Передавати емоції і формувати спільність настроїв. Оце вже найцікавіше. Це те, що робить нас командою, родиною, народом. Те, що дає оте саме відчуття «ми».
Але ж спілкування буває різним, дуже різним. Це, знаєте, як цілий оркестр. І для кожної ситуації свій інструмент, своя мелодія. Давайте подивимось, які ж є основні інструменти в цьому нашому оркестрі і як навчитися ними, ну, хоча б трохи диригувати.
І ось, будь ласка, два головні стилі. Формальне або офіційне. Це коли все чітко, за правилами, за ролями, як на роботі. «Доброго дня, Іване Петровичу». А є неформальне. Це з друзями, з рідними, це про емоції, жарти, повну свободу. І що тут головне? Немає кращого чи гіршого стилю. Справжня майстерність – це вміти, знаєте, так легко перемикатися між ними, залежно від того, з ким і де відбувається розмова.
Ну і, звісно, є різні канали, якими ми передаємо інформацію. Є пряме спілкування, очі в очі – це коли ми бачимо міміку, жести, усю картину. Є непряме, ну, через когось, або через телефон, месенджери. Є письмове, коли є час подумати, підібрати слова. І є усне, живе, спонтанне. І от правильно вибрати канал для розмови – це вже, повірте, половина справи.
Ми говоримо про види, канали, але в серці всього цього лежить щось одне – її величність – мова. Це ж не просто слова, це клей, який тримає нас усіх разом. І щоб по-справжньому відчути її силу, є одна чудова історія, майже притча. Послухайте.
Уявіть собі, колись давно жив на землі народ. Сильні, мудрі, дружні люди, але в них не було мови. Можете таке уявити? Вони могли будувати міста, творити неймовірні речі, але не могли сказати одне одному «дякую» чи «я тебе люблю». Це був світ мовчазних, самотніх людей, що живуть пліч-опліч.
І от одного разу вони образили добру фею мову, і вона просто пішла, забрала з собою всі свої слова-квіти. І знаєте, що сталося? З облич людей зникли усмішки, зникла радість. Бо коли не можеш висловити почуття, вони ніби вмирають усередині. Але надія, як це часто буває, прийшла звідти, де її не чекали. Маленький хлопчик, який грав на сопілці, і дівчинка, яка вишивала дивовижні візерунки. Вони, хто ще вмів спілкуватися без слів, через мистецтво, через музику, вирішили повернути мову.
І ось вони прийшли до феї. У них не було слів. Але дівчинка простягнула їй рушник, на якому вишила все їхнє благання. А хлопчик, він просто заграв на сопілці таку мелодію, від якої стискалося серце. І фея, вона все зрозуміла, без єдиного слова. І вона повернулася, принесла з собою цілі оберемки слів, яскравих, запашних, наче квіти. І знову полилися рікою пісні, вірші, розмови. Ця історія, як на мене, чудово показує, що мова – це не просто інструмент, це наша душа, і її треба берегти.
Красива історія, правда? Але це не просто казка, вона про нас із вами. То як же нам у нашому реальному житті стати кращими співрозмовниками? Як зробити так, щоб нас чули і розуміли? Є кілька простих, але, повірте, дуже дієвих правил.
І ось вони, ці 5 золотих правил. Перше. Говоріть просто. Не треба ховати думку за сімома замками складних слів. Друге. Намагайтеся розуміти іншого. Не просто слухати слова, а чути, що за ними, які емоції, який біль, яка радість. Третє. Будьте прямими. Чесність – це важливо, але пам'ятаємо, що прямота без співчуття – це просто жорстокість. Четверте. Ілюструйте. Інколи один влучний приклад чи історія пояснить більше, ніж година розмов. І п'яте, мабуть, найголовніше – підтверджуйте слова діями, бо якщо слова розходяться з ділом, уся довіра руйнується. Це фундамент.
І наостанок просто одне питання, щоб подумати. Кажуть, одна єдина розмова може змінити все життя. Можливо, це розмова, яку давно час почати – з батьками, з другом, з коханою людиною, а може, з самим собою. Просто подумаймо, яка одна розмова, розпочата сьогодні, могла б зробити наш світ трішечки кращим. Дякую за увагу.